Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні хочу вам розповісти історію виникнення символу зими та Нового року – сніговика. З дитинства всі ми любимо один з найпопулярніших персонажів новорічних свят – сніговика. Але мало хто цікавився історією виникнення цієї істоти. Навіть історики та дослідники народної творчості не можуть однозначно відповісти на це питання. Є кілька версій та легенд. 18 січня святкують День сніговика. Ця дата обрана не випадково, оскільки одиниця і вісімка є подібними до форми сніговика. Свято було засноване в 2010 році. Завдячуємо за цей день німецькому колекціонеру Корнеліусу Грьоцу, який з дитинства збирав фігурки сніговичків. У нього їх 3000. Корнеліус вирішив, що 18 число схоже на сніговика з мітлою, а місяць січень, тому що йде сніговик світом засніженою січневою дорогою і передає привіт дитинства усім нам. Згідно стародавніх легенд, сніговиків вважали охоронцями від нечистої сили, тому в них була зброя – мітла. Сніговиків завжди ліпили поруч з будинками, щедро прикрашали гірляндами, овочами або вже непотрібним домашнім приладдям. Наприклад, ніс у вигляді морквини кріпили, щоб умилостивити духів, що посилають урожай і родючість. Перевернуте відро на голові символізувало достаток у домі. У Румунії є звичай прикрашати сніговика намистом з головок часнику, оскільки це сприяє здоров'ю домочадців і оберігає їх від вампірів і перевертнів. Ще сніговиків вважали ангелами, адже сніг падає з неба, значить, це дар Божий. Тому сніговик, як ангел, міг передавати Богу людські прохання і благання. Вважалося, що якщо зі свіжого снігу зліпити фігурки сніговика і шепнути йому бажання, то коли сніжна фігурка розтане, бажання буде виконано. Ось така історія у снігового чоловічка, якого так люблять ліпити взимку і діти, і дорослі. Тож давайте його намалюємо.
Беру потрібні матеріали, фарби, пензлі, серветки. Спочатку треба папір затонувати, адже сніговик білий і його не буде видно на білому папері. Змішую блакитну фарбу з водою і зафарбовую увесь аркуш. Далі починаю малювати. Спочатку малюю одну велику кульку, а зверху на ній трішки меншу. Потім руки. Далі сніг на землі. Тепер черга носика морквинки. Чорні очка, ротик та гудзики. Далі вдягаю йому капелюшок. Червоні рукавички та шарфик. А в руках малюю незмінну зброю – мітлу, бо він наш охоронець. А також не забудемо про падаючий сніжок. Ось такий гарний у мене сніговичок.